Вітаю вас, друзі! Ті, хто давно слідкують за моїм каналом, мають пам'ятати, як я у двадцять першому році знімав відео про те, як до нас в Україну приперся один нахабний росіянин, але його перестріли небайдужі громадяни.
Слава Україні! Я після, коли ви тут пофотографуєтесь, чекаю вас на розмову з боку. Ви не проти, щоб я з вами поспілкувався?
Потому что я не всосал ни слова из того, что мне сказал этот мужик.
На жаль, тоді із ним нічого поганого не сталося. І я зняв про нього випуск, розповів про те, як він порушував наші закони, як він нахабно себе поводив в Україні, і тоді окупант пригорів від мого відео.
Украинский блогер уже в очередной раз, там второй раз выпускает со мной видос, где призывает закрыть границы с Россией, не понимая, каким это экономическим последствиям вообще поведет.
І так, я іще тоді вимагав заборонити росіянам в'їзд на територію України іще до повномасштабного вторгнення, але це так і не було зроблено нашою державою. І от зараз сталося те, на що й варто було чекати. Цей росіянин приперся в український Донецьк.
Да, столица республики находится прямо на линии фронта.
Після цієї поїздки він дуже сподівається, що його наздожене покарання, і я чомусь у цьому не сумніваюся.
Думаю, после выхода этого материала я хотя бы буду заслуженно находиться в этом расстрельном списке.
Для цього утворили спеціальну групу так званих патріотів сьогодні вночі, а вбивця Стерненка спеціально звільнений декілька днів тому, щоб очолити ту групу.
Я вас вже традиційно закликаю, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. А ще натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. І будемо сьогодні з вами говорити про цього росіянина, а також про те, чому державі важливо своєчасно приймати безпекові рішення. Сам цей росіянин намагається бути анонімним. Він ховає своє обличчя, він приховує своє ім'я, сам себе публічно називає Мотониндзя, але звати його насправді Артем Девяткін. І ось його пика, від нас не сховаєшся. Коли більше року тому він приїздив до Києва, то, як я вже сказав, поводився нахабно та порушував наші закони. Наприклад, ганяв по місту зі швидкістю під двісті кілометрів на годину.
Ну вот здесь, смотрите, можно вообще спокойно наваливать по проспекту. Очень даже ничего таки.
А ще він тоді, коли російсько-українська війна тривала вже більше семи років, обурювався і дивувався, чому це росіян в Україні не люблять.
Когда видит, что ты на русских номерах, на российских, такой вот, знаете, взгляды вот эти вот, э, пренебрежительные, да.
Після мого випуску Артем Девяткін записав нове відео, у якому сказав, що він взагалі проти війни, що він поза політикою, а Крим кримчан.
И, конечно же, я понимаю, что люди, которые погибли на этой страшной войне, многие были вне политики. Знаете, Крым, я считаю, Крымчан.
Тільки от я не розумію, якщо він казав, що Крим кримчан, то тоді чому він так пригорів після того, як вибухнув Кримський міст?
Конкретно именно сегодня взорвали мост крымский, и очень много происходит терактов, много ракет прилетает.
За дуже дивовижним збігом, я не знаю, як таке могло статися, але одразу після тієї історії Девяткін потрапив у дуже жахливу Д Т П та мало не подох.
Не умел ходить, был фактически инвалидом.
Проте він вирішив, що доля дає йому другий шанс померти, і вирішив поїхати на територію України, на тимчасово окуповану територію до позицій російських загарбників. Напевно, тому що він, як сам казав, поза політикою.
Насколько бы я ни пытался сделать э, контент из Украины аполитичным, так скажем, да, вне политики, а, извините меня, война и в целом политика — это всегда какая-то негативная история.
Я насправді, друзі, показую вам його не просто так, бо це типовий середньостатистичний росіянин, який каже, що він наче як проти війни, він наче як поза політикою, але насправді підтримує вбивства українців.
Ну и во-вторых, конечно же, я еду туда для того, чтобы поддержать своих пацанов, потому что все-таки своих не бросаем.
А ще, оскільки він поза політикою і не дуже любить війну, він вирішив, що має допомагати Росії вести інформаційну війну. Саме тому поїхав на наш український Донбас та зняв про це відео.
На самом деле, друзья, Россия уже давно проигрывает информационную войну.
Він вирішив навіть прочитати, ну як він сам думає, історичну лекцію та розповів, як події розгорталися із дві тисячі чотирнадцятого року.
Россия, в свою очередь, решила поддержать республики поставками механизированной бронетехники, боеприпасами, а также средствами П В О.
Зверніть увагу, це іще одна типова теза середньостатистичного росіянина, який їсть Соловйова та вечеряє Скабєєвою. Він каже, що Росія постачала техніку, озброєння на територію України якимсь там так званим республікам, а ще їздили росіяни воювати проти України, і саме тому це громадянська війна.
Разумеется, добровольцы также присутствовали на Донбассе и в две тысячи четырнадцатом. Так началась гражданская война на Украине.
Війна наче як громадянська, але чомусь дохнуть росіяни. На що він скаржиться?
Есть, которые уже приехали, но все-таки, так скажем, они покинули этот мир.
До їхнього числа він не хотів приєднатися, тому вирішив попереганяти хаймарси.
И нам нужно с вами быть быстрее, чем Himars.
А потім Артем згадав про свою минулорічну поїздку до України та про свої надзвичайно погані враження.
Так вот, рассказываю, как я познакомился с вашими ф***ми.
Він каже, що українці – це нацисти та фашисти, тому що українцям не подобається, коли окупант приїздить у їхню країну.
Мне очень повезло, что они узнали о том, что я приезжал, только после того, как я уже вернулся.
Тут я можу із ним тільки погодитись, йому дуже сильно пощастило, що він не зустрів мене або, наприклад, моїх друзів.
Его увидел блогер украинский, по-моему, Стер, Стерненко, во!
Раз мені не подобається, що нахабний росіянин приперся в мою країну, значить, я нацист, а ще у мене навіть абревіатура відповідна.
И неким Сергеем Стерненко, э, аббревиатуру которого, видимо, эс эс.
Высказывал недовольство на тему того, что я приехал, как я посмел вообще, что русский приехал на Украину.
Росія напала на мою країну, вбила тисячі українців, вбила кількох моїх друзів. І справді, за що ж це я так не люблю росіян?
Они там так, такие злые на нас, на всех, на Россию, на нас. Я не знаю, от чего так.
І ще й жахливі українці взяли і просто у трусіках закібербулили цього росіянина.
После этого видео вся его аудитория атаковала мои соцсети.
Отож, українці – це нацисти та фашисти, дуже погані люди, але при цьому він нас не ненавидить і взагалі ми усі браття.
У меня нет такого, что я там ненавижу украинцев. То есть у меня такого абсолютно нету.
А, вот ребята, братья украинцы.
Більшу частину відео цей окупант просто балакав і дуже мало показав, які з ним були там пригоди у Донецьку.
Ну, например, вчера сюда прилетело шесть ракет «Himars».
И даже поуворачивались от прилетающих в нас ракет.
І що дуже показово, він там іще у Донецьку брав до рук зброю, але саме тоді, коли на ньому були позначки «преса». Якби він тоді подох, то, я впевнений, російські пропагандисти розповідали би, що жахливі українці вбили абсолютно нейтрального і беззбройного журналіста. Словом, пригоди в нього там були, очевидно, короткі, але було дуже страшно.
На самом деле, чем больше здесь находишься, тем сильнее хочешь просто сбежать отсюда.
Страшно, очень страшно.
І є тільки одна теза його, із якою я погоджуюсь на сто відсотків.
На самом деле, друзья, Россия уже давно проигрывает с самого начала.
Ви можете у мене запитати, друзі, навіщо я вам усе це розповідав, навіщо я вам показував це, адже ну що в цьому такого? Ну приїхав якийсь там росіянин на окуповану територію України, зрештою їх до нас зараз їздять тисячі. Але ця історія, друзі, дуже показова, тому що, як я казав на початку відео, я іще минулого року вимагав закрити росіянам в'їзд на територію України. І не просто вимагав, я був автором петиції про це, яка набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Але рішення про запровадження хоча б візового режиму із Росією тоді не було прийняте. Це дозволило росіянам спокійно їздити на нашу територію, вербувати наших громадян, створювати Диверсійні групи та проводити розвідку для того, аби потім вже починати повномасштабне вторгнення. Якби ми, як держава, своєчасно приймали безпекові рішення, то могли би уникнути дуже багатьох негараздів, могли би зберегти чиєсь життя. А так до нас спокійно каталися росіяни і робили тут абсолютно усе, що хотіли. Цілком стовідсотково легально. І от зараз я і багато інших українців питаємо, а чому у нас на волі досі лишається російська агентура, а нам відповідають, що ну не на часі, не на часі карати Бойка, не на часі карати Шуфрича, і ми, напевно, знову чекаємо, щоби отримати якісь непоправні наслідки. А такі наслідки, очевидно, будуть, якщо наша держава вже просто зараз не почне приймати правильні рішення, якщо наша держава не почне карати російську агентуру, яка сьогодні спокійно собі живе в Україні і далі продовжує працювати на російські інтереси. Я хочу, щоби ми своєчасно приймали усі безпекові рішення і не чекали, коли український народ за кожну ось отаку помилку чи зволікання буде платити своїми життями.